Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, минуло декілька днів після, ну, заявленого закінчення війни чи то перемир'я 30 грудня 2024 року, ну, про що говорили ні, не більшовики, про що говорив такий діяч, як пан Гордон. Так. Ну, різні люди, різне пояснення. Він там пояснює щось, що мало бути, але не вдалося. Так. А могло воно вдатися. <laughs> Ні, ну просте, оце в лапках, скажімо, синдром Гордона. Це як прояв, напевно, генетично закладеної наївності <laughs> українців. Так. Ну, там ще є лікар Комаровський, так, як казав один, ці хлопці з юга, тобто з півдня, так. Я не знаю, що він мав на увазі, але отакий вираз в одного чоловіка, так, побутує, так. Ну, і 3,3 мільйони підписників, так. Ну, що це за люди, які слухають оце все, що там повідомляється? Ну, десь на Заході, я маю на увазі Заході з великої літери, тобто в європейських країнах після такого скандалу там би в нього не залишилося б жодного підписника. Тому що, ну, не можна ж так з людьми. Так, я знаю одного діяча, ну, нібито людина дуже солідна і розумна, і все таке інше. Але він 30 числа, так, відкрив найкращу пляшку віскі, сів біля екрана телевізора і почав чарка за чаркою <laughs> так чекати, поки ж настане мир. Так.
А потім був дуже і дуже незадоволений. Так, відписався від пана Гордона, тому що, бачите, його обдурили. Ну, так, ну, я думав, що після 2019 року у нас народ якось ну, порозумнішає, чи, <laughs> ну, я не знаю, чи стане менш наївним. Коли йому щось обіцяють таке, яке, ну, на голову не налазить, так, а він вірить. Так. Хочу нагадати всім тим, які вірили у те, що 30-го все це закінчиться, що пан Трамп буде інавгурований тільки 20 січня 2025 року. А до того він за законами Сполучених Штатів Америки та не має права ніяких на якісь там офіційні перемовини і так далі, і тому подібне. Ну як ви це все собі уявляли, любі українці, що Трамп, який не має ніяких повноважень, буде щось з кимсь підписуватись, хтось буде до нього прилітати, щоб із ним вести якісь перемовини, так, підписувати якісь угоди, з ким? Ой, матір Божа, ну, ви ж не підете до когось щось здійснювати, так, якісь офіційні акти, коли знаєте, що ця людина там не працює, <laughs> так, що вона, її вигнали з роботи, або вона ще не вступила на посаду. Ну ви ж не підете. А чому ви тут вірите? Чому ви вірите оцим всім балачкам невідомо кого і невідомо чого, який абсолютно заявляє про те, що він все знає? Ну як можна? Ну я ж прості речі на пальцях пояснюю. Інавгурація 20 січня. 20 днів ще до інавгурації. До того, що він може щось робити. А це 30 грудня вам говорять про те, що він уже все організував вам і перемир'я, і закінчення війни, і так далі, і тому подібне. Ну не має він права нічого підписувати. Що Путін буде підписувати, ну це ви можете цього не розуміти. А Путін розуміє, що ніяких угод не можна підписувати із людиною.
Ну, давайте будемо вже реалістами до кінця, як казав колись один президент. То і підписувати угоду із Зеленським, який не має ніяких повноважень уже реально. Його ж повноваження то закінчилися. То він тоді може сказати: "Та я <laughs> з ким ви підписали? Так, я не маю, я не президент. Так. Мої повноваження закінчились, я ніхто". Ну це ж так, чи не так? Чи ви не думаєте над цим? Ви знаєте про це, але оце мислення отаке в нашого народу паралельно. О, зв'язати одне з другим. Так. Закінчились повноваження і підписувати, хтось підписує якісь угоди. Як підписувати угоди, коли повноважень нема? А в другого не почалися повноваження і теж підписують угоди. Ну що це таке? Фантастика. Фантастика.